Засідання Ради вінницьких товаровиробників при міському голові відбулося сьогодні. Директорка департаменту економіки та інвестицій міської ради Галина Якубович презентувала підприємцям нашого міста стратегію розвитку «Вінниця 2020». Крім того, говорили про підготовку технічних кадрів та розвиток промислового сектору нашого міста. Харчова промисловість залишається базовим сегментом промисловості у Вінниці, зазначив заступник міського голови Валерій Коровій. Крім того, у своїй доповіді він назвав найуспішніші у цьому році підприємства нашого міста.
Я хочу показати ось цю діаграму, Володимир Борисович, яка дуже яскраво говорить про те, що собою на сьогоднішній день формує кістяк. Та ж сама Вінницька кондитерська фабрика, ви бачите, попри все, наприклад, працює 1800 чоловік, заплатили до консолідованого бюджету майже 27 мільйонів гривень. По чисельності ви бачите, це Барлінек Інвест, Сталіно-Жировий, Маяк, Форт, Побутхім, Трансприлад, Аграна і Сперко Україна. Це ті підприємства, які формують кістяк по зайнятості населення. Фактично місто Вінниця на сьогоднішній день є базовим бюджетоутворюючим таким адміністративною територією на теренах Вінницької області.
Насправді наші підприємства сьогодні модернізуються в місті, і мені це відрадно, що мають можливості збільшувати свої потужності в нелегких умовах. Але розумію, що є ряд проблем і фіскального характеру, я це розумію, і бюрократичного характеру, теж розумію, що є такі питання. Тому я вас просто закликаю. У нас повинен бути з вами діалог. Ця рада створена для того, щоб ми мали майданчик для діалогу. І саме головне, це те, що ми маємо з вами сформувати, а він вже сформував, погляд спільного майбутнього. Ми визначили для себе, що ми йдемо саме європейським шляхом, європейськими стандартами і принципами і підходами.